Вітаю! Це невеличкий огляд нашого нового рігу, в якому я покажу особливості роботи з ним. Це досить гнучкий ріг з повноцінним сетапом обличчя. Наприклад, бенд-контролери на кінцівках мають також додаткові атрибути, якими можна тонко контролювати форму згину цих кінцівок. І дійсно можна створити дуже-дуже дикі цікаві форми. Також за замовчуванням спина має одночасно F K та I K кінематику, але якщо вам такий підхід не подобається, на мейн-контролері ви можете увімкнути відображення якоїсь одної кінематики. Ви можете ховати та відображати взуття і одежу, якщо ви будете використовувати, наприклад, свою кастомну одежу. На I K контролері честа є атрибут для анімації дихання. Також, якщо недостатньо контролерів спини, щоб виставити якусь спеціальну форму, то можна включити тут додаткові маленькі контролери, якими дополішити і вигнати необхідну позу по спині. Якщо у вас не відображаються текстури у в'юпорті і ця кнопка зверху не допомагає, то треба відкрити Hypershade, вибрати ноду з текстурою та натиснути цю кнопку Generate Preview. Дизайн персонажа був створений під враженням діснеївського мультика Luca, тому тут достатньо мультяшні круглі очі та рот, який може працювати у двох режимах, коли кути губ гострі або круглі. Тобто вся форма рта така кругленька. З формою рта та особливо з куточками губ треба працювати дуже-дуже акуратно, бо ріг не ідеальний. Всі зони на обличчі мають свої контролери. У кожної зони є головні, такі червоні контролери, наприклад, це брові, очі, ніс, область рта, щоки, вуха.
І, звісно, є більш маленькі контролери, щоб сформувати більш тонку позу, більш детально. Очі закриваються досить по-мультяшному і взагалі, як правило, достатньо одного контролера, контролера нижнього та верхнього віка, але якщо необхідно прям якась дика форма, можна цими маленькими додатковими контролерами сформувати її. Наприклад, цей червоний головний контролер рта дозволяє рухати сам шейп рта уздовж сфери обличчя. Також цей контролер містить деякі додаткові атрибути, наприклад, закручування губ усередину чи назовні. В першу чергу, якщо ви виставляєте форму рта, треба працювати з крупнішими контролерами, наприклад, ці куточки жовті губ або головний контролер. Також в першу чергу треба використовувати ці червоні контролери для нижньої та верхньої губи, і якщо вже потім треба удосконалити позу, якось і зробити унікальною, несиметричною, наприклад, то використовуємо ці маленькі контролери. Ріг достатньо гнучкий, але на деяких контролерах є обмеження. Наприклад, ці куточки губ обмежені по руху усередину. Також брови мають ліміти по висоті, трохи обмежені щоки при надуванні. Це зроблено, щоб не вийти прям в off-model. На очах можна відобразити хайлайт, який формується матеріалом, або можна увімкнути штучний, який можна контролювати вручну. Наприклад, якщо вам потрібно мати цей хайлайт саме там, де ви бажаєте. Ці хайлайти завжди орієнтовані по світу, а тому вони не сприймають, наприклад, повороти голови. Звичайно, ріг має контролери на зубах, досить детальні. Ви можете роздурачити форму зубів, сховати їх, міняти розмір.
І також на язику є контролери, але це не звична F K кінематика. Я вважаю, що коли ось так контролери не наслідують один одного, це більш зручно у більшості випадків роботи з язиком, але якщо вам потрібно, потрібна класична F K кінематика, ви можете використовувати любий метод Space Switching. Наприклад, в animBot можна увімкнути тимчасову F K кінематику на всі ці контролери язика. Але все ж таки спробуйте, я вважаю, що такий варіант язика дозволяє робити дуже класні хвилі та усілякі органічні рухи. Також на голові обличчі є два контролери верхньої та нижньої частини, і можна дійсно робити дуже гнучкі пози, трохи сквошити та стречити обличчя. Додатково у архіві з рігом є пози емоцій для Studio Library. Там зібрані базові пози, які ви можете використовувати, можете подивитись, як вони сформовані, використовувати як базу для своїх емоцій, своїх поз. Там є варіанти як з круглою формою рта, так і з гострими куточками. І також нагадую, що треба працювати дуже акуратно з цим рігом. В першу чергу використовувати крупні контролери, по можливості обнуляти усі контролери рта, щоб сформувати наступну позу. Так ви не заплутаєтесь у контролерах, і ваша поза буде дуже, дуже чиста та проста, що дуже важливо при роботі з такими мультяшними персонажами. Не забувайте, що ви можете трохи підкручувати контролери, якщо у вас виникли якісь м'ятини при формуванні поз, обличчя та рта особливо. Також з рігом йде проксі-варіант цього рігу. Він створений, щоб отримати максимум F P S у в'юпорті, але він не містить бленшипів, не містить одежі та контролерів обличчя. Наприклад, ось є анімована сцена, і нам треба отполішити тіло. Нам обличчя зараз не потрібно. Ми можемо подмінити оригінальний ріг на проксі.
Так як в ньому вимкнені бленшипи, звісно, деякі вигини в тазі, чи коліні, чи локті будуть відображатися не так, як в оригінальному рігу, але цього достатньо, щоб відполішити тіло, бо швидкість роботи цього проксі-рігу дуже-дуже висока. І потім ви можете повернути ваш оригінальний ріг, і вся анімація на обличчі, вона зостається, нікуди не дівається, тож користуйтесь. Наразі це все. Дякую та успіхів в анімації.